Качани добре. Ой, дружба, як дитина мала.
Віталіна кукурузу наминає.
Ой, який тут качанчик. Мені такий.
Ой, тікає, оса прилетіла.
Пошли моркву купити.
Ідем. А півень виспівує мене тут в калачиках.
Бо завтра нам уїжджати в далекі края. Так, <laughs> подаруємо моркву на те.
Давай, співай. Давай.
А то лаванда в горщику, е?
Да.
Диви, прийнялася.
Ой, молодець. Да, лаванда, теж я черенкувала.
Угу. І розведеш, насадиш.
Добрий день.
Добрий день, пошли.
Пошли.
Пошли, накопаємо морковки. Да.
Да, це я почеренкувала, так бачиш, яка вже чотири кущики.
Угу. Хризантема почала цвісти.
Угу. Це мені кума дала, якась вона така рання, жовта. Тут так ще нічого немає. Це вся хризантема від неї. Ото тільки у вазоні я купляла жовта пуговички.
Ну, матері були, ото красиві пувочки.
Пуговички і красні були, і. Ой!
Не красна, вони якісь такі малинова, темна якась така вона.
Гарні були, і жовта, і біла.
І жовта пуговички. Ой, красиве око виїдало.
Угу.
І вже у вересні в кінці цвіли.
Гляньте.
А воно оранжевий красивенний.
Красота. Да, усі красиві калачики в мене цвітуть.
Ось. Погреба будемо картоплю витягувати, як калачики став.
<laughs>
О,
Смішки смішками. А скільки ми насчитали вазонів?
14 чи 15.
14. Вазонів калачиків треба впустити.
Ну, оце де його поставить? Мо кому вербичку ще піддарить. Чи ні?
Кому? Тобі?
Диви, яка красива. В хаті ж є, де це її?
Я Ксюхі предлагала, ну вона не хоче, бо вона така примхлива.
У Ксюхи щось погано квітки ростуть у хаті. Вообще.
А в мене аж чотири вербички стоїть на вулиці і три в хаті такі самі. Це ось сьогодні хтось пересадив мої квітки, саджала ось. Колеус поламали. Ну, я це і не тикала.
Да.
А цю ось випало нові з корнеми цей.
Крапивка задрипана колею.
Бальзамін випав, знов поламали. Ну, колись говорили на неї ми крапивка, да.
Крапивка задрипана. Вона це поки маленька ще як ловка. Вона як ото росте така, як до неба. Ну чорті що.
Ну, такі ж треба це є, прищіплювати.
Ну, а вербичка красива.
Вербичка красива, звісно.
Ось яка красива.
А фуксія ще краще.
Така вже красива.
Угу. О, пішов виспівує.
А фуксії так будемо по сусідах носити.
Будемо їм наймати квартири, будемо платити.
Будемо стукати у двері і казати: упустіть перезимувати, будь ласка, упустіть перезимувати. А це щось одирвемо. Гляньте, ось яка, ну прям красотіща. Така ж уже красуня.
Так.
А чого ти педаль гризеш дитині? Кажи.
Сидіть ловко, ну треба йти. Ми так.
Чи?
Вже як сів, так не хочеться вставати.
Тяпа. Ні, пішли накопаємо моркву, да натрем по-корейськи, бо ми вже трем місяць. Пішли, пішли, хочеться, не хочеться.
Будемо моркву їсти і худати. Годі помідори їсти. Переходимо на моркву. Я моркву їм без батону, так, саму моркву їм.
<laughs> Пошли, батон.
А помандори їм із тим. Ой, з батоном. Батона більше, ніж помідори.
Китюньки мої, мої китюньки повкладалися тепло, сьогодні прям жарко.
Ой, а завтра ще жарче, Аня.
Ну, літо. Последні дні вирішили нас погріть сонечко.
Я читала, що це перше бабине літо вроді.
Вон ластівки вже на цих сидять на проводах.
Іди глянь, зіб'є.
Ну, мало щось. 3, 6. Ой, не посчитаю, сонце світить. Ну, до десятка, не більше.
10 штук я считала вчора.
Щось мало, да, мало. Так якось в цьому році їх мало і виводків було.
Чи ж ми вельми накопаємо, чи чим?
Тут уже вилетіли. Давай заступ візьмемо.
Ма, бачиш, я мотоцикла кручу.
Да крути свій мотоцикл.
Бери заступ, я відерце ходім.
Беру, ма.
Гуля.
Пішла в рознос.
А давай сюди.
Ой, так вони вже десь поїли так гарненько помідорчики, ма.
О, це вже як узнаєте, вже все, їх треба перегнати до тих курей.
Ой, диви, як гарненько підобрали, нема що й вибирати. От молодці.
Сьогодні переженемо до курей їх, Ані.
Вони йдуть, підпасуються. Гілля. Гілля, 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 гілля. Ой, дивіться, як гарненько під'їдають. Гілля. Ой, як чудово. Ма, нема нічого.
Заженемо до цих. Я їх завтра в сараю не випущу.
Гілля, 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 давай, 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 давай. Гілля, гусеньки, до хати, давай. Чого ви їх приперли сюди? Ну, от заженемось, будуть здорові вас скупти. Не вмієте ходити, давайте. Гілля, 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 давай, виходьте. Ще ж і без лози не йти не хочуть. Давай.
Давай, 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 давай.
О, то самостійно. Що оставила кустики?
<coughs> Ой, треба ще огірки собрати.
А,
<coughs> Ось диви, який личак.
ну і воно ловкий.
Де?
Ось о.
А, да сонце в очі світить, нічого не видно. Проти сонця.
А що?
Бач, які гарні самосінь.
Командор.
Це всі огірки ловки. А що ж тут, прогнала півня?
Ні, я поки помідор заразила.
Ні. Головне, йшла курей проганять, а що вони тут дзьобають? А вони ось капустину починають клювати, ма. А, ні, ось дивись, ходить у помідорах твоїх.
А ну вижени як чорт.
А ну, кш-кш-кш-кш. Ось все, його й не видно. Пш, пш, кш, кш. От гад. Взяли заступа, він не нужен.
Так той на зразу.
Що там? Нема.
Еге. Де?
Ти дивись, де він зверху торчить морквина.
А це де? Голову, блядь, відкрутила. Господи, правильно.
Наче буряк. Половина відламалась.
Ну нічого.
Це щось в цьому году чересчур здорова вона.
Ого.
А то терти гарно.
Да.
А інтересно, чи ти не кидай, бо вона може лопнуть.
Що?
Чи солодка на цій стороні, бо там солодка. А тут не знаю, тут я ще раз рвала то в моркву, ой, в моркву, в суп, ну не пробувала.
І ось яка є.
Ну то ловка така, знаєш, на.
На хазяйство, на один суп чи на все.
Угу.
Ой. Воно.
<laughs> Копає, бачу.
Копа хазяйка.
<laughs> Каже, для чого взяли заступ і не пользуйтесь.
О, все кручено.
О, гляньте яка.
Ой.
Угу.
Ото я хитала, хитала, переламала.
Ні, не витягну.
Не це, не хита.
А ось, ну, наче буряки.
М?
Та. Кажу, наче буряки виглядають.
Ось, диви.
О!
<laughs> Ні, ну це вже, ну, чересчур. Що це за морква? Нам, звісно, не вгодиш, то велика, то мала.
Ой.
Ну куди її? Ну таке на салат. На суп, на борщ це дуже здорово.
Ну, накришиш у морозиловку чи наріжеш.
Ми в банку, так як в тому году, знаєш, робили осінню.
Знаєш.
Оце й хватить чи ще будемо?
Да хватить.
Бо це страшне скільки буде.
Це так рвемо.
А де вже вона ділась?
Пошла по двір, должно пошли. Вон які красиві майорки цвітуть. Бачиш, о!
Нічого собі. Морква так наче в мене нога. Головне, що заступ притягли.
Давай я відро положу. Ти смачно? А що це буде? Що не гички, нічого. Оце тут, що це за сорт?
Нормально буде. Ну, то вже ж і чересчур, що то?
Морковка.
Морковка, морквіще.
Пошли.
Взяли заступ і не пригодився.
Чистити не будемо. А ну, заступом по голові дає тому чорту. Куди ти йдеш?
Кабачки вже.
Вирвать кабачки, бо подзюбаю.
Так вони вже подзьобали. Вон уже деякий маленький. Ось, глянь. Ось. О, глянь. Хто там?
Тяп.
А, тяпа.
Пошли. Не можна нічого. Або город, або хазяйство.
Ну, якось так.
А, яке? Це ми тому й не терпимо. Бо тут, кажуть, на свадьбу. А який?
Сьогодні Серега старший за вечерю. Підготовка. Установка газової плити. <laughs> Сьогодні що буде? Картопля? Мундірка? Так сільотки нема. Ось, давай ось півня да, туди і буде з м'ясом.
Ой, балон наступила. То цю клітку вже можна ховати, Серега.
Хорошо.
Все вже, а ні, горить. Хотіла сказати, потухло. Що тут? Горить, диви, димить во всю силу. А ти не хочеш у бульйон піти? Чи тільки шкоду хочеш робити?
Дось, не собирай кістки.
Ох, димить, пахне. Сусіди думають, ох, шашлики жарять. Воно так пахне, наче дійсно шашлики хтось жарить. А? А ви що поприходили, баришні? Весь комбікорм вигребли і стоять у цій сковорідці. Оцей такий високий на ногах. Казала мамка, наче на ходулях. Що ти заглядаєш? Ще клюнеш. Хоп-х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 оп. Зараз будемо бити салат. Бо вже дубові кабачки.
Для свині не їдять взагалі.
Бо тверді. Ого, да, бач які?
Вони й молоді не їдять.
Почти получилось.
Побачимо, скільки мішати. Все. Гаряче.
А дірки ти їм не сипатимеш?
А надо? Це ж твоя робота.
Хазяйка!
Це ж твоя робота. Я так, знаєш. Познімати. Ні, раніше я била, тепер ні. Он да, я клюшкою зараз помішаю. А десь була така здорова дерев'яна ця ложка.
Поламали ви її вже. Хокей погуляє.
Ну а чим помішати?
Можна й рукою.
Для чого рукою, як можна. На, все.
Отак десь, да, надо? Не вміє мати робити.
Давай ще трошки. Ой.
Все, йди утят годуй.
Я на розхват. Фігаро тут, фігаро там. Віталіна вже моркви натерла, гляньте. Перетерла всі ті буряки під назвою морква. Завтра одна каструля уїжджає на гості, а одна остається нам. Зараз несу в холодильник. Хай стоїть. Дуже добре.
Вже на поготові.
Води немає.
Це Артем із Софією лив, погуляй.
Чого відро не мите? Треба, щоб було стерильне.
Так помий.
Ні, це твоя робота. Немає, є. Вам зібрала? Іду, доць, іду.
Нема, нема, Коко, баба зібрала. А ну пішли в другий сарай глянемо, тут нема. Що таке? Дим в глазки заходить. Не підходь сюди близенько. Тяпа вже готовий вечерять. <laughs> Тяп, ти вже ложку взяв, вже ждеш вечерю? Так ти вже вечеряв, я вже тобі вермишель давала. Чуєш? А лозю?
Кури наші доходять.
Я бачила, хай ходять. <laughs> Я роблю вид, що я їх не бачу, що вони там ходять. Ну, туди б картоплинку бужар. Як раніше, да, палили бур'яни на городі і завжди картоплю пекли. Ну що, вечеря у нас вже готова, Серега вже зварив, Тяпа вже он пробував. Гаряче язиком схватив. Ох, як булькає.
<laughs> Диви, диви, що робить. Диви.
А гаряче ж там схватив.
Шаманю.
Каша варить. Каша з топора.
О, це
Кому первому?
мені.
Ну той, хто варив, той і перший дегустирує. Я ж як варю, я ж пробую перша. Чи можна давати вам, чи ні. Так що після тебе.
Удівся.
Тяпа. Пахне, пахне.
Може, тяпі таке варить буде.
Конечно. Да, Тяпа не голодний.
Все вже.
Та годі водою плюватися.
Все. Виключай тоді газ. <laughs>
Сейчас виключу.
Давай, що кнопочка. Піп, все, виключив.
Принеси мені перчатки на цьому, на косі лежать. Чорні.
Перчатки на косі.
Ну.
Офіціант повіз свою кашуньку. І ти, да там гаряче доць. А цей пробу знімає.
Викидати тебе, пошли.
Тяп, ну ти ж не голодний. Ну, нащо ти хватаєш гаряче? Воно ж пахне, звісно, я б таке їла. Це в нас уже вечір, йдемо до хати. Вечеря готова. Всім дякуємо за ваші підписки, за ваші коментарі, за ваші лайки. Всім бажаємо тихого, спокійного вечора, спокійної ночі. До наступної зустрічі. Не забуваємо ставити лайк. До наступної зустрічі. Пока-пока.